Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про закінчення епопеї з виїздом студентів українських на навчання за кордон. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Підпишіться ще, будь ласка, на мій телеграм-канал, тому що там виходять вчасно повідомлення про вихід нових відео, тоді ви їх точно не пропустите. І додивіться, будь ласка, до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. Друзі, неодноразово знімав відео з приводу того, чи можуть виїжджати студенти за кордон на навчання, чи не можуть. Також пояснював, які документи необхідні, і в кінці кінців наша держава, наша влада вирішила поставити таку жирну і не дуже приємну крапку в цьому всьому і просто заборонила виїзд студентам будь-яким на навчання за кордон. Давайте я вам нагадаю, як це все відбувалось. Коли почалась війна, то спочатку взагалі могли виїжджати всі студенти, які навчались або поступали на навчання до закордонних вузів. Десь всередині літа трошки змінились правила, і вони змінились так, що на навчання за кордон могли виїжджати лише ті студенти, які вже вчились до початку війни за кордоном, тобто ті студенти, які поступали після початку війни, вже виїхати не могли. І це все регулювалось листом Генерального штабу Зе Се У і роз'ясненнями Державної прикордонної служби, викладеними у них на сайті офіційному. Звичайно, що лист Генштабу Зе Се У, що роз'яснення – це не взагалі не нормативно-правові акти. І ще раз нагадаю, що взагалі обмежувати у виїзді за кордон громадян України і людей, які перебувають у нашій державі, можна лише на підставі закону. Звичайно, закону такого не приймалось, тому моя взагалі думка така, що всі ці обмеження на виїзд чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років взагалі незаконні і фактично таких обмежень законодавчо зараз не встановлено. Однак Державна прикордонна служба керувалась при тому, чи випускати за кордон, чи не випускати, своїми роз'ясненнями і, знову ж таки, листами Генерального штабу Зе Се У. І до середини вересня студенти, які навчались за кордоном до початку війни, ще могли виїжджати. І одного дня, декілька днів тому, на сайті Державної прикордонної служби такий розділ, як виїзд студентів-чоловіків на навчання за кордон, просто зник.
Тобто, я вам нагадаю, було два розділи: це виїзд студентів-чоловіків, які навчаються в Україні і які навчаються за межами України. І якщо за межами України там було написано, що чоловіки могли виїжджати на продовження навчання, яке почалось до початку війни, то вони могли виїжджати, і там надавався перелік документів, то зараз просто є один розділ, це розділ, який називається «Виїзд студентів-чоловіків у воєнний час». Відповідно, вже не діляться ці студенти на тих, хто навчається в Україні, і ті, хто навчається поза Україною. І тому, відповідно, я вже стикнувся з тим, що ті чоловіки, які навчались навіть до початку війни, вже виїхати не можуть, вже вони отримують відмову у перетині державного кордону. Тобто, що відбулося? Держава, маючи непорозуміння, чи випускати певну категорію студентів, чи не випускати, просто вирішила закрити ці всі питання і фактично заборонити всім студентам виїжджати за кордон. Тобто спочатку вони дозволяли виїжджати навіть тим, хто почав вчитись після війни, дали їм якусь надію, яку, якийсь шанс на навчання. Люди поукладали контракти на навчання, позаплачували гроші за на навчання, хто за один семестр, хто за рік наперед. І в подальшому просто, незважаючи на те, що ці люди вже мають на руках договір про навчання, вони їм заборонили виїжджати. Чим це мотивовано, взагалі не зрозуміло, тобто без будь-яких пояснень, повідомлень про те, що змінюються правила виїзду, просто прибрали один розділ і на підставі цього в подальшому не випускають чоловіків. Я думаю, що таке відношення до цих людей, які вирішили навчатись за кордоном або навчались за кордоном, таких теж є достатньо багато, які ще не виїхали, хоча в них був час, вони не виїхали і зараз намагаються виїхати, але вже виїхати не можуть. Тобто вони втратили свій шанс виїхати раніше. То таке відношення держави до студентів-чоловіків можна назвати лише одним словом – це свинське відношення. Це м'яко сказано, я якби в силу адвокатської етики жорсткіше сказати не можу, тому що будуть наслідки. Що на сьогоднішній день робити таким студентам? Їм не залишається нічого, окрім того, щоб отримувати письмову відмову у перетині кордону, І далі йти і оскаржувати ці відмови у адміністративних судах. Для чого це робиться? Ще раз наголошую на тому, що фактично заборони законодавчої на виїзд за кордон в нас немає ні для кого. І, відповідно, в майбутньому, я думаю, все ж таки сформується судова практика, яка дійсно визнає про те, що ці обмеження, які зараз є і якими зараз керується Державна прикордонна служба, вони є незаконними і фактично не встановлювали, знову ж таки, заборона на виїзд чоловікам за кордон. Це надасть можливість хоча б тим студентам, які поуплачували гроші за навчання, відшкодувати ці збитки, відшкодувати також моральну шкоду, відшкодувати судовий збір за подання позовної заяви і відшкодувати витрати на адвокатську допомогу, якщо вони нею користувалися. Тобто люди хоч якось зможуть повернути свої втрачені кошти і отримати відшкодування моральної шкоди за втрачений час, втрачену надію на те, що вони зможуть навчатись за кордоном. Звичайно, хтось буде казати, що ці студенти хотіли схитрити, що вони хотіли укласти контракт і виїхати за кордон, там залишитись працювати, або взагалі не повертатись до України. І я не відкидаю такої можливості. Невелика частина із всіх студентів, які хотіли виїхати за кордон на навчання, вони дійсно хотіли виїхати не на навчання і, прикриваючись навчанням, вони хотіли виїхати для того, щоб мати можливість заробляти собі на життя, заробляти на життя своїм родичам, близьким. Я, звичайно ж, це приймаю, я підтверджую, що такі варіанти так само були. Але, здебільшого, дійсно люди хотіли виїжджати і навчатись за кордоном. Тому моя думка, що держава фактично їх кинула, обманула. Вона спочатку пообіцяла одне, потім просто, коли вони <laughs> поукладали контракти, вона взяла і обрубала їм цю можливість. І зараз йдуть якісь роздуми про те, що ці люди будуть навчатись онлайн за кордоном, або не будуть навчатися, або якось відкладеться це навчання. Але треба зрозуміти, що навчання онлайн і навчання офлайн – це дві великі різниці. І людина, яка платить немаленькі гроші за навчання офлайн, звичайно ж, вона не отримує того всього, на що вона розраховувала, коли буде вчитись онлайн, по Zoom чи по будь-яким іншим засобам конференц-зв'язку. Це, звичайно, не то, тому що, звичайно, і ресурси навчального закладу ця особа не отримує. Я маю на увазі матеріальні ресурси бібліотеки, лабораторії, доступ до техніки якоїсь, яка потрібна для навчання. Звичайно, онлайн-вуз – це достатньо урізане таке навчання, і Навряд чи воно комусь потрібно буде, тому що, в принципі, тоді можна навчатись і в українських вузах, які теж достатньо непогано навчають. Тому, друзі, якщо ви є студентом, то прислухайтесь, якщо є можливість, то спробуйте виїхати. Звичайно, ви отримаєте відмову, але в подальшому ви, я дуже сподіваюся, зможете отримати хоча б якусь невеличку компенсацію тих витрат, які ви понесли, коли держава обіцяла і гарантувала вам, що ви зможете виїхати, а потім просто обманула і забрала, не кажучи жодного слова, про те, що ви вже не зможете виїжджати. Тобто люди фактично самі про це дізнаються з якихось джерел незрозумілих. І, до речі, друзі, хочу зауважити, що для мене це знову ж таки дивно, тому що ще буквально тиждень тому на фейсбук-сторінці ем ве ес України, хоча вона і не є компетентною в цьому органі, але виклали пояснення, що чоловіки-студенти можуть виїжджати за кордон на навчання, якщо вони продовжують навчання. І буквально проходить ще один тиждень, і взагалі забирається така можливість, держава фактично не дає можливості таким студентам виїжджати, і знову немає ніякого ні зв'язку, ні комунікації між органами ем ве ес, Державної прикордонної служби, Генштабом зе ес у, жодної комунікації. Саме головне, нема комунікації з народом. Тобто, в принципі, з тими людьми, права яких ви обмежуєте і не доводите об-, це обмеження до самих людей. Це дико, це нецивілізовано і це нерозумно, тому що воно, знову ж таки, знижує авторитет влади, репутацію і, звичайно ж, рівень довіри населення до нашої влади. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!